У Борисполі відкрито новий спа-салон на базі готелю «Чотири сезони» на вулиці Горького, 6А. До ваших послуг – масаж, гідромасаж, спа-процедури, дві бані на дровах. Працюємо цілодобово та чекаємо на вас. Продається двокімнатна дворівнева квартира площею 52,5 квадратних метрів у таунхаусі з великою кухнею та ванною кімнатою. Квартира знаходиться у приватному секторі на власній ділянці у місті Бориспіль напроти церкви. Поруч є магазини та автобусна зупинка. Таунхаус. Як квартира, тільки краще. Будівельна бригада виконає якісний ремонт квартир, офісів та будинків будь-якого рівня складності. Ви можете замовити у нас ремонт як окремої кімнати, кухні чи ванної, так і капітальний ремонт всієї квартири, будинку чи офісу під ключ. А також будуємо котеджі та здійснюємо укладання тротуарної плитки. Звертайтеся, у нас індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Якщо ви не встигли записати номер, дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».